Коли ми намагаємось з'ясувати, що таке управління на першому рівні, що це означає? Для мене це три речі. Перше, я повинен організувати підтримку інституції чи компанії в тому стані, в якому вона є. Якщо моя компанія про хліб, я повинен так все зробити, щоб вона утримувала свій стан. Інша проблема – це організувати супровід компанії для того, щоб вона прилаштовувалась до різних ситуацій з конкурентністю, ринком, обставинами і все таке. Це зміни. Для мене це зміни компанії, це друге управлінське завдання. Але є третя. І ця третя – це та сама загадкова трансформація або розвиток, коли є перші дві, а третя – це не стан, це не зміни, це розвиток. І утримання розвитку компанії для мене це принципово інша річ, ніж зміни. І це велика проблема, тому що для багатьох управлінців керувати – це означає підтримувати стан і зміни. Зміни підтримуються завдяки аналітиці, завдяки конкретним стратегіям, але розвиток, що таке розвиток? Розвиток – це не зміни, це в якомусь сенсі протилежна річ. Розвиток – це завжди якась трансформація мети або місії. Це якесь керування, здатність бачити саму місію в русі. І тоді для мене повномасштабна війна – це дуже практичний кейс, коли ми отримали ситуацію для багатьох компаній критичну, тому що ми мали спроможність управляти змінами і станом, не дуже часто управляли трансформаціями, а після початку повномасштабної війни з'ясувалось, що якщо ми не трансформуємось, перші два аспекти управління, стани, зміни, не мають великого значення. Ми або трансформуємось, або вмираємо.